Продовження, друга частина варимо борщ. Мені подзвонили, ось чому я люблю ввечері пізно знімати, тому що вже ніхто не подзвонить, бо мені подзвонила моя подружка-сусідка, вона мені, мене запросила сьогодні на каву, але зараз вона в неї вдома і десь, десь по справам бігає, подзвонила мені і запропонувала прийти трошки через часик, прийти до неї попити каву. Так ось. А я доварю борщ і починаємо продовжувати цю тему. Зараз я додала буряк у бульйон до куриці, покрошила ось так морквочку, кубик, спочатку слайсами, потім кубиками. І зараз буду цибульку. Половинка піде на засмажку, зажарку, а половину зараз кинути в борщ після того, як побілішає буряк. Так ось, що хотіла сказати. Що ви думаєте, давайте продовжимо цю тему про сусідів. Це вчора, просто, щоб ви розуміли, ну, таке вже було раніше, але зараз у мене таке, знаєте, підвищене почуття справедливості, якоїсь, знаєте, я вже не мовчу. Я не мовчу вже. Колись я мовчала, багато чого мовчала, і щось таке зі мною було, страхи якісь були, але зараз я зовсім інша людина, і мені подобається, що я стаю більш прямою і не боюся казати вже правду людям отак в очі. Не соромлюся казати їм те, що я вважаю за потрібне. Ну, це ж ще завдяки каналу. Бачите, я з вами не боюся ну, обговорювати такі теми, які, може, не всі хочуть це говорити, а я говорю. Це ж про щось говорить, це наче в мене був довго закритий рот. А потім його розкрили, я випльоскую це, розумієте, бо мені хочеться сказати і побачити, чи всі такі, як я, чи є якісь інші люди, чи, можливо, моя думка неправильна, чи правильна. Ну, мені дуже приємно, що ви багато заходите і пишете мені, що ви сто відсотків зі мною згодні. Значить, я на правильному шляху мислення. Бо, може, здається, що в мене якісь претензії до когось. Та мені здається, це нормально, я мислю. Ось покрашила буряк, ой, боже, цибульку і моркву. Це піде в борщик. Все. Далі будемо крашити капустинку. У мене була в холодильнику капустина. Тобто я роблю вже заготівочки, щоб вони були в мене так. Так, ту завітряну частину зараз ми приберемо. Вона у холодильнику завітрилась. Ми її обскубимо. Зараз будемо шинкувати тоненько.
Так ось, що ви думаєте, вчора десь була, ну, я дивлюсь, почалась музика, гості, вони почали орати в дванадцять часов, вони щось там активно обговорювали, сварилися з гостями. Це було дванадцята година. Ну, думаю, ладно. Зараз такі часи, люди на емоціях, можливо, не можуть контролювати себе, оруть. Ну, добре, думаю, ще пот. Але потім почалась далі п'янка, вмикнулася музика гучна. І почалися ці, ну, ладно, музика грає, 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 а потім це вже було на ем, час ночі приблизно, почалися танці. І не просто танці, розумієте, людина наче чечотку вибиває об підлогу, а там, видно, ламінат, і гупає воно. І при цьому кричить, геп, геп, да, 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 починається таке, розумієте? Яке нахабство! Я розумію, що випили, кришу знесло, дорослі люди, він старший за мене. Але подивіться на годинник, ти! Мене заділа не, навіть не ця вся ситуація, а я згадала, як він мене просто до сліз доводив тим, що я йому ремонтом заважаю. А ви в час ночі чечотку топчете під п'яні, під музику, і ви вважаєте це, ну, мене взагалі це все тригерить зараз, да? Тому що такі тупі розваги мене інколи доводять до бішенства просто. Вони там таке обсуждали, не хочу зараз про це казати взагалі, е, цю тему піднімати, про що вони там говорили, це було чутно. Але чечотку танцювати, якусь там гепать отак в час ночі. І якби в мене спала в кімнаті, в залі, я сиділа і думала, підніматись, не піднімати, що мені робити? А він, щоб ви розуміли, він ще писав отакі об'явки, коли я робила ремонт, і клеїв на ліфт і по всьому під'їзду про те, що порушення шумового режиму, що це звернення до сусідів, але це касалось, я розумію, що це було про мене в більшості, він мені це приклеїв. І я вчора сиділа і думала, що мені зробити? От як ви вважаєте? В той час піднятися, вони думають, ні, я одна. Вони п'яні, їх багато. Я думаю, це буде неправильно. Викликати поліцію, не хочеться зачіплятися. А він мені погрожував постійно поліцією тоді. Постійно казав, що він викличе поліцію. Я могла вчора викликати поліцію. Могла, я просто не хочу їх відволікати зараз, тому що я адекватна людина. Я тоді йому сказала, ви, ви в своєму розумі, ви будете реально викликати поліцію через те, що я роблю ремонт днем. Ну, хто до вас приїде? А тоді ще початок війни був такий, взагалі був треш. Йому було, я кажу, викликайте тоді, викликайте. Думаю, якщо викличе, я йому дам. Це буде взагалі тоді війна. А, Він клеїв ці наклейки. Я сиділа, думаю, піднятися, вони п'яні всі, так, толпа. Зараз піду, може до мене ще, не дай Боже, якась жіночка полізе дратися, або ще ніхто за мене не заступиться, це пізна ніч, це буде конфлікт на весь під'їзд, не знаю. Зробити з-під тіжка поліцію визвати? Не про мене, я не люблю нічого робити з-під тіжка. Або подзвонити, попередити, що я визову поліцію, можна було. Але теж таки вони п'яні, він буде агресивний. Ну, я взяла просто ложку, як він, по батареям постукала так гучно, щоб весь будинок почув, що я стучу по батареям, як він мені тоді робив. Я вважаю, це було правильно. Вони затихли трошки. Чула, як жінка казала щось, вони знову вмикнули музику, намагалися там щось, уже мідляк якийсь пішов. Жінка сказала, що чую, та давай вимкни, вже ж стукали чи щось таке. Мені все чутно, чутно, наче ж воно ж чутно. Ну та й що, він каже, ну то й що? І от що мені робити з цією ситуацією? А, при якійсь зустрічі, побачивши, він ще інколи не зі мною, ну, в більшості випадків зі мною навіть не здоровається, він відвер своє обличчя відгортає від мене. При зустрічі сказати йому щось. Б. Наклеїти, як він з-під тіжка, йому на площадку таку табличку, бумажку. Як ви вважаєте, що зробити з цих варіантів? Клеїти мені цю йому таку об'явку, як він мені клеїв, чи проігнорувати цю ситуацію повністю взагалі, лишитись в стороні і не колотити собі нерви? Або спостерігати до наступного разу, почекати ще. Ну, у мене така мисля почекати наступного разу, а він буде наступний раз, і тоді вже як аргумент. Ну, якось так. Розумієте? Ось так я пошинкувала капустинку на борщик, ось такими слайсиками, так? Ось це буде у нас в кінці. Достатньо буде на цю каструльку. Я не люблю дуже сильно густий борщ. Зараз ще трошки докрошу. Е, мені дуже цікаво, напишіть мені в коментарях, чи були у вас такі випадки, коли у вас сусіди такі були придурашні, і що ви робили? Я не конфліктна, ви знаєте, я люблю сама, е, ну, я не, не, не якась там застягнута, що не, не слухає музику, там, але я поважаю інших людей. Картоплинку будемо чистити, це в мене сорт такий, що вона, вона, бачите, така світла, вона швидко розварюється. Тому я її буду кидати взагалі в кінці. Я не конфліктна людина взагалі. І якщо навіть би вони, якби він до мене так не ставився, знаєте, в той час, то мене це б нахабство так не бентежило. Тобто він е, у людей хоче побачити, побачити, як кажуть, е, мілку щепку, так? А бревна в своїх очах не бачить. Це мене бісить. Чому йому все можна, а іншим навіть ремонт. Я тоді його просила, ми тоді спілкувалися, я йому тоді казала, ви пробачте, це тимчасово. Ми не будемо робити по одній кімнаті сто років. Ми зараз одним разом все зробимо, але неможливо зробити це тихо. Це демонтаж, він робиться гучно, сверлиться. Ну що я можу зробити? Треба почекати, потерпіть ним трошечки. Ми залишимо цей процес і більше ніколи не будемо так сильно вам шуміти, бо це робиться на все життя. Це штукатурка, це все вибивається, збивається. Потім, якщо ми захочемо перефарбувати просто е, щось і все, поклеїти обої, ми не будемо так вам гупати. І в нас нормальна родина. Тобто, ну, я кажу, ми не погані люди, ми, ну, мені винні, що тут, що тут така ситуація, що треба робити ремонт. Що нам, не робити його через вас, чи що? Ні, розумієте? Він тоді не розумів. І він, я йому казала, ви користуєтесь тою ситуацією, що поруч зі мною нема зараз вдома чоловіка, він не може вам як чоловік відповісти. І ви тиснете на мене, але ви дотиснете, що я знайду людину, яка за мене заступиться. В цьому місті є люди, які можуть за мене заступитися. Ось, бачите, картопельку я ріжу ось такими кубиками. Ну, такими невеличкими, такими десь. Ось. І він, а його це не зупиняло. Я кажу, ви не треба так починати життя з новими сусідами через конфлікти такі. Я квартира наша, ми її не здаємо, не продаємо, не робимо під продаж або під здачу. Це квартира для, для себе, ми її робимо. Будемо тут жити, спілкуватися кожного дня, бачити один одного, потерпіть трошки. Я не винна, що ремонт треба робити. За... <laughs> Ще треба було врізати, щоб ви розуміли, до нього трубою цієї каналізаційної в ванні, бо всі труби, на жаль, були всі чугунні гнілі. Знизу не замінені всі взагалі, зверху не замінені ні у кого теж. А мені треба змінити, бо я зараз зашиваю, все роблю капітально, я більше до цього не буду повертатися. Я запропонувала одній стороні і іншій навіть дати свої труби. Я сказала, що я куплю вам шмат труби, дам вам спеціаліста, якщо там доплатите йому щось трошки там підплатите, і вам замінять ці труби. Ніхто не погодився. Знизу єлі вигавкали для того, щоб каналізаційну замінили, але і їхній майстер прийшов, не мій, бо той зверху підговорив того знизу, щоб вони не пускали мене взагалі. Уявіть собі, ситуація, це сусіди. І водяні труби теж гнилі, вони отак забиті повністю, отак там замулячено. Я їм показувала свою трубу, казала, що треба їм замінювати, бо буде забиватися постійно. Хто там кого чув? У нас так і є, на стояку постійно забивається все. Можна одночасно кидати капусту з картопелькою. Я зараз тут одну прям покладу мисочку. <coughs> Ой, будьте здорові. Пробачте. Ось одну.
Тут продуктів не було. Я не на продукти чхала, тут зараз захейтять мене. Ось, тому якось так, от як ви вважаєте, при цій ситуації? Я прийшла до нього, і він мені сказав, я зробив, він взяв кафелем, зашив всю ванну повністю, зробив ремонт собі, але труби залишив гнілі. А я кажу, а чого вони замінили труби, як ви будете, вони ж, вони ж, вони нормальні. Я кажу, вони не нормальні, у них строк експлуатації вже закінчився. Як би вони казали, вони всі згнілі. Ви будете міняти, я вас більше не пущу до себе. Розумієте, у мене кафелини такі великі, їх не вимнеш обережно, нічого їм не зробиш. Вона буде об'ємна, я вас не пущу. Це керамогранітна кафелина, я її не зможу вам е, туди дати доступу. Я вам пропоную навіть свою трубу дати, матеріали дати, лише пустіть мене замінити. Ні. І ми зробили таку чашу, і та й все зверху. Спеціально поставили, щоб е, мене е, не затопила потім. Хоча ніхто не знає. Ось пам'ятаєте про страховки, я вам казала. Ось з такими сусідами треба мати страховку на житло, я вважаю. Мабуть. Ну, якось так. І я не знаю, клеїти мені цю об'явку чи не клеїти. Мені дуже цікава ваша думка за цей випадок. Ну що ж, варити ще борщ, ж буряк не побілішав, да? Я зараз подивлюся. Зараз ми подивимося, що тут. Ні, він ще не побілішав. Ще не дуже, ще виходить червоне оце. Тоді давайте ще покрошимо морквочку на зажарку і цибульку докрошимо. І буде вже все. Потім я просто лише це бросаю і все. У борщ. Тому мені дуже цікава, особливо ваша думка. От, е, чи у вас нормальні, адекватні сусіди? І чому так? Чому люди дуже заздрять? Потім знизу. Зараз вона зі мною здоровається, вже нормальна ця сусідка, але до цього вона казала, що я засрала весь під'їзд і таке все інше. І казала, я кажу, я не засранка, ідіть подивіться, як я живу, як у мене все. Це ремонт, це тимчасово. І я мию кожен день. Зараз нема в нас, не працює ліфт, зламався. Зараз, поки там виділили кошти на заміну цього ліфту. І всі ходять пішки. І нема в нас прибиральниці в під'їзді. І розтаскують це болотяку по всьому під'їзду, розумієте? Зараз же ж нагрузка пішла, навантаження не на ліфт, а на піший ход. І що? Хтось прибирає? Оті, хто прибирали самі собі площадки, ті й миють. От як я, у своїй площадці одна. Ну, я колись хтось виходив, я не знаю хто.
Прибирав. І все. Де всі ця, вся ця чистота і я одна така засранка? Пройти і показати всім по, по під'їзду. Я їй тоді казала, подивіться, я коли підмітала ваш під'їзд, кажу, то побачила, що я там багаторічну пиляку вимила, хоч помила, бо я дивлюсь, тут всі такі акуратні, чисті, одна я вам тут все засрала, розумієте? Тому зараз вона ходить, здоровиться, як ні в чому не, як нічого не було. От як можна так? Це, до речі, пенсіонерка. Це попереднє відео про пенсіонерів. Я наслухалась саме від них більше всього. Я їй кажу, пробачайте, моркву завжди гризу, коли щось готую. Я їй кажу, ви знаєте, ви радуєтесь, що приїхали. Я б на вашому місці навпаки раділа, щоб нормальні сусіди з'явились у вас. Роблять ремонт, нормальна родина, буде порядок в під'їзді, буде з ким спілкуватись нормально. І, і кажу, краще, щоб якісь були алкаші заїхали, нічого не робили, ніякий ремонт, але тут був би у вас реально срач і якийсь бардак. Мені все одно, які сусіди, мені головне, щоб у мене було чисто на площадці. Розумієте? Мислення. А це мислення ото совкове, що я вам казала, жорстоке, закритися в себе, мені насрати, що в країні відбувається і навколо взагалі. Що мені скажуть, так я й буду робити, текти за течією. Розумієте? Перекладати відповідальність на інших людей. Ну що ж, я вже покришила і на зажарку. Тобто у мене це піде зараз борщ, а це потім на зажарку. Поки що в мене буряк не побіліше, він ще вариться. Алгоритм ви побачили, потім в зажарку добавлю ось це, буде в мене борщик. Всім бажаю гарного, приємного дня. Готуємо для наших рідних і дорогих.